Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава». І я її ведуча, шеф-редактор проєктів «КАДРОВИК.ЮА» Вікторія Ліпчанська. В таких умовах, напевно, як сьогодні, ми ще каву не пили, бо мені сьогодні не поталанило <laughs> провести чергову Zoom-зустріч з учасниками курсу підвищення кваліфікації з приводу ведення військового обліку на підприємствах, установах, організаціях. В мене нема світла, тому сподіваюся, мого ліхтарика і телефона вистачить, щоб цей час не гаяти, а поговорити з вами про кадрову справу. Я сьогодні запланувала одне запитаннячко, яке нещодавно викликало в нашій кадровій спільноті, в Viber-спільноті дуже таку бурхливу дискусію. Запитання таке: чи має право одинокий батько на додаткову відпустку працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину з інвалідністю, якщо його дитині виповнилося 14 років? Я не могла, чесно кажучи, зрозуміти, звідки взялося таке запитання і в чому тут непорозуміння. Є чітка норма статті 19 Закону України про відпустки, а також її аналог статті 182 з позначкою 1 Кодексу законів про працю України, де зазначено, що має право батько, який виховує дитину без матері. І не про які 14 років там не зазначається. Оскільки ми з вами знаємо, що відповідно до законодавства про охорону дитинства, дитина – це особа до 18 років. Звідки ж взялося ось це до 14 років? Ну, з деякого кадрового розслідування стало зрозуміло, що посилання в окремих роз'ясненнях здійснюється на статтю 186 з позначкою 1, де зазначено в назві статті гарантії особи, які виховують малолітніх дітей. Дійсно, малолітні діти – це в нас діти віком до 14 років. Неповнолітні – це всі діти, які є віком до 18 років. Проте, коли ми говоримо про застосування норм, всіх норм, не тільки норм законодавства про працю, ми маємо з вами ці норми застосовувати як норми. А норма – це викладена в тексті статті, не в назві, а в тексті статті певна певний юридичний факт і закріплений в тексті статті. Так ось, в назві дійсно присутнє поняття малолітні діти, а в самому тексті статті 186 з позначкою 1 зазначено, що всі гарантії, в тому числі гарантії, які розповсюджуються, які передбачені статтею 182 з позначкою 1 Кодексу законів про працю України, розповсюджуються і на батьків, які виховують дитину без матері, дитину без зазначення посилання на факт того, що то є малолітня дитина. Тому обов'язково для того, щоб застосовувати норми правильно, ви маєте розуміти, застосовується норма, а не назва статті. Виключно з назви статті ми, скажімо так, дізнаємося про норму взагалі. Що стосується саме одиноких батьків, то давайте з вами згадаємо сам текст статті 182 з позначкою 1. Така категорія, як батько, який виховує дитину без матері, да, доволі тривалий час в тексті статті 182 з позначкою 1 передбачена не була. І тоді ми використовували статтю 186 з позначкою 1, да, тобто розповсюдження тих самих гарантій, які передбачені для жінок, на безпосередньо тих осіб, які виховують дитину без матері. Проте, якщо я не помиляюсь, у 2015 році статтю 182 з позначкою 1 було внесено зміни. І така категорія, як батько, який виховує дитину без матері, була передбачена самою, да, спеціальною нормою, яка регулює надання додаткових відпусток працівникам, які мають дітей, нормою статті 182 з позначкою 1. Якщо така категорія, як одинокий батько, окремо ще в самій статті передбачена, і там зазначено, що він виховує дитину, то дитина є особою до 18 років. І звісно, що одинокий батько, який має дитину, якій виповнилося 14 років, ще принаймні 4 роки буде мати право на відпустку за статтею 19 Закону України про відпустки або її аналогом статтею 182 з позначкою 1. Застосовуйте, будь ласка, законодавство правильно і читайте норми законодавства. Не робіть висновки виключно з назви статті. Дякую вам всім за увагу і зустрінемося на наступній кадровій каві.